Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Сьогодні таке чудесне Євангеліє. Воно просте, знаєте? Воно є дуже таке зрозуміле, але воно є по особливому для кожного із нас. Для кожного із нас воно є дуже важне і повчальне. Ісус навчає в синагозі, знаєте? І жінка 18 років. І склало бідну удвоє, вона не годна себе рівняти. І вона прийшла до синагоги, пішла помилитися, і Христос каже, жінко, ти звільнена від твоєї недуги і поклав на неї руки. І тут начальник синагоги каже: зверніть того, які він каже слова, Маєте 6 днів та приходіте, й оздоровляйтеся, а день суботній віддайте Господу Богу. Це так, знаєте, ми складаємо Бога графік, коли він має робити чуда. Шість день маєте йдіть собі там оздоровляйтеся, а в суботу ні, В суботу приходіть до синагоги, щоб що бишов. Воздати хвалу. А хіба оздоровлення людини це не є хвала Богові. Я вам скажу. Ми не можемо Бога прославляти через нашу слабку віру. Бо серед нас мало чудес оздоровлень, які ми, є свідч... які ми маємо свідчити. Але крім того, що перед чудом має бути віра, після чуда, після оздоровлення, після якогось іншого проявлення Божої сили. Має бути прослава Бога. І коли ми побачимо і зрозуміємо весь оцей механізм, який ми успадкували від Господа, наповнивши себе вірою, оздоровившись, Бога прославляємо. А тепер давайте подивимося, у якому стані я знаходжуся я, Господи. Чи я знаходжуся в стані прийняття віри, чи я знаходжуся в стані оздоровлення, я скажу, ну, та я не хворів, в принципі, так серйозно. Я говорю про вашу душу, чи вона є вже оздоровлена, чи вона вже є готова проставляти Господа Бога. Чи може Господи Боже, я вже знаходжуся в тому стані, коли я прийняв ще глибоку віру, оздоровив свою душу і славлю Бога. Я свідчу про Божі чуда, в якому я стані знаходжуся. А може я, як той начальник синагоги, кажу, майте шість день, приходіть, оздоровляйтеся в суботній день, віддайте Господу Богу Твоєму. Ми дуже любимо Богови робити умови. Торгуватися з Богом. Господи, Боже, як Ти мені поможеш цю справу зробити, я буду ходити до церкви я буду в Тебе вірити, Господи, врятуй мене. Або якась біда, де щось сталося в поле, машина поламалася, холодно, і ти такий, Боже, пошли мені кус поміч, Як ти мені пошлеш цю поміч, то я такий буду, такий буду, як так, наобіцяю, там так стою собі з Богом, та й торгуюся. А ще ліпше. Богу би сказати, що він має робити. Боже, зниж у тих грішників, Боже, цих благослови. Ну, вроді би добрі речі, ми кажемо, так? але основна проблема наша є в тому, що ми до Бога відносимося рівно так само, як до своїх малих діточок. Роби то, там не йде, там не клади, то не роби, то не можна, а тут можна. Ставай на, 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 на середину розказуй віршик. Говорить там ще щось, ми так само говоримо і звертаємося до Бога. Коли Він має робити чуда, коли ми маємо оздоровлюватися і так далі. Дорогі мої, возлюблені во Христі. Господь Бог завжди бачить і чує і розуміє нас. Ну, представте собі, у ту синагогу, у та жінка скорчена стоїть. Як ви думаєте, вона стала перед ним і казала, Господи Ісусе Христе, урятуй мене, я вірю в тебе, Ти Бог, ти спаситель світу. Ні, вона бідна, стояла собі в кутку там, зігнулася, вона може не моглася вирівняти. Добре і не виділа, кого вона так, збоку дивилася. отак, Вона не могла піднятися. Стояла собі збоку. І Господь Бог лишає оту тору, Іде до неї і каже «Жінко, жінко, ти вільна від твоєї недуги. Я звільняю тебе, поклав на неї руки. І тут всі навколо дивляться. такі знатоки відправи, служби, обряду. Кажуть, як це він так пішов звідти, пішов туди, лишив тут книжку світу, пішов до якоїсь жінки там, якоїсь каліки. Що тут є? То не по уставу. Це не по закону, то не канонічно. Я не є проти канонів, дорогі мої. Я хочу вас навчити, що немає нічого більшого і важнішого від людини, яка прийшла до Бога. Ви скажете, а ті люди, що не прийшли, хіба вони не важні? Вони дуже важні. Але ми християни, ми говоримо про християн. Ви повинні навчитися досконало любити людину. Як я можу любити всіх підряд, як я в родині своїй не люблю свого тата, маму, брата не люблю, сварюся з ним, б'юся з ним. Бабку взагалі не хочу навіть бачити, бабка взагалі нічого не розуміє. Вона в телефонах не розуміється, вона мене нервує. Дід бабку, вступиться. Я не люблю нікого. До школи приходять, б'ються в школі діти, розумієш що той, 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 той що забрав, той тому, що свинен, розумієш? Де любов? І там навіть не пахне. Неї. А, а як потім любити християн? Ми як одні, ми ж називаємо Отче наш, не отче мій, а Отче наш, тобто це наш тато для всіх, а як ці тато для нас всіх, то ви мені брати і сестри, У нас духовне родство. Ми маємо любити це другий етап тої любові, а вже третій досконалий. Я вже, коли я вже вмів любити тата, маму, всіх своїх хатних, домашніх, я потім вмів любити всіх християн, а потім наступає вищий рівень — Не люблю всіх. І як Господь Бог послав своїх учнів, так я хочу йти до кожної людини. На якому етапі знаходимося ми сьогодні? Кожен із вас задумається над тим. Чи я вже дозрів до того, що я можу йти до людей, до всіх людей. Я навіть не питаю, ти християнин чи ні. Я хочу показати тобі свою любов. Я хочу бути для тебе прикладом, прикладом підтримки. Я хочу бути біля тебе, щоб бути поруч, щоб коли в тебе буде тяжко тобі, щоб тобі допомогти. В якому стані знаходжуся я, чи може все-таки почати любити своїх хатних, навчитися правильно поводитися вдома. Створюйте вдома атмосферу Божу, щоб ваші діти відчували, що в них є тато і мама, яка їх любить. Щоб тато і мама відчували, що дитина є вдячна за те, що батьки до неї так відносяться. Чуєте, діти, ви маєте бути вдячні своїм батькам, як мінімум, за те, що вони так піклуються вам. І проявляти відповідно ту саму любов, давати взамін батькові, матері, брати, сестри, всі, хто є, так ви маєте, це для вас найближча, найдорожча людина. Всі люди чужі, а ви від одної плоті, від одної крови, рідні, ви маєте особливо показувати світові любов один до одного. Тому вчимося любити, вчимося служити, вчимося бути тими, хто допомагає людині. І бути присутніми, коли Господь Бог робить чудо, коли він нас оздоровлює. І не обов'язково прийти з калі... з каліченою рукою чи ногою, Господи, зроби мені чудо. Душа моя скалічена, Господи. Я хочу її перший раз підремонтувати. Я хочу душу свою оздоровити, Боже. І мені все одно, чи то субота, чи неділя. Як бачиш, Боже, ту потребу оздоров мене. І якщо я тебе не прошу, підійди як до тої жінки скорченої, поклайте на мене руки, Боже, щоб я став здоровий душею. І коли я оздоровлюся духом, із і виправ моє тіло, щоб я, славлячи тебе, Боже, йшов до ближніх своїх і прославляв тебе, Боже, що твориш чуда, що проявляєш милість, що проявляєш любов і милосердя до кожного із нас. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Слава навіки!